Цьому відеоролику ми розглянемо деякі інструменти графічного редактора GIMP, виконуючи наступне практичне завдання. Нам треба буде викачати на е, свій робочий стіл файл, заготовку, ось цей файл заготовка. Використовуючи інструменти, які розглянуті будуть у цьому відеоролику, треба буде відредагувати графічне зображення за зразком. Ось очікуваний зразок. І потім необхідно буде зберегти його у файл з відповідним ім'ям формату GIMP, ось цей формат, і експортувати у файл такий, з таким же самим ім'ям формату P N G. І надіслати електронною поштою ці два файли вчителю своєї групи для перевірки і оцінювання. Тема листа повинна бути три чотири інструменти графічного редактора GIMP. І відправляти потрібно із власної, власного Google аккаунту. Ну, що починати? GIMP ми вже відкрили. Ось він у нас відкритий. Нам треба викачати цю заготовку. Клацаємо по цій заготовці. От шукаємо завантажити кнопку, натиснули. Вона запитує куди, от на робочий стіл, якщо ні, значить вибираємо робочий стіл, зберегти. І далі переходимо знову на наше завдання. І е, дивимося, що далі нам треба вже виконувати е, саме редагування. Переключаємося на GIMP. І з чого починаємо? З того, що вибираємо пункт меню «Файл», відкрити. Шукаємо от ті на робочому столі, якщо ні, значить дивіться, стільниця, це робочий стіл. І шукаємо наш файл заготовку. Ось він. Натискаємо «Відкрити». І далі з ним будемо працювати. Ну, мабуть, перше, що доцільно зробити, це змінити йому масштаб. сто шістдесят один буде достатньо. І перше, що треба зробити, він сумний, а треба його зробити веселим. Тобто ротик треба йому прибрати. Як це робиться? Вибираємо інструмент штамп. Ось він. І далі нам треба буде, скориставшись цим інструментом, прибрати цей ротик. Як це робиться? Ну, вибираємо перш за все пензель, дивимося ось такий, що був, як отут.
Потім вибираємо місце, де поставити наш курсор, натискаємо контрол, не відпускаючи його, клацаємо лівою кнопкою миші. Потім спускаємося вниз, натиснули ліву кнопку миші і протягнули от сюди. Ротик ми прибрали, але ми бачимо, що тут контури залишились. Тоді ми переходимо до інструмента палець і цим пальцем розмазуємо ці контури, щоб вони не кидалися нам у очі. Ну все, тепер переходимо до малювання ротика. Вибираємо інструмент контури. Тут у нас створити повинен бути тип, тип дії. Дивіться, щоб тут не були включений режим багатокутника, бо будуть тоді е, прямі лінії, нам потрібні дуги. Так, і далі десь е, беремо десь з цього місця, клацнули лівою кнопкою миші, перемістились симетрично в інше місце. І далі всередині поставили курсор миші, натиснули контрол і натиснули ліву кнопку миші, опускаємо вниз. Після цього зупинилися. Потім знову клацаємо ось в цьому місці, потім ось в цьому місці. Знову на середину перемістили, натиснули контрол і протягли вниз. Ось у нас уже посмішка. Тепер треба її залити контур цей. Залити контур, і тут колір переднього плану. Але зверніть увагу, що тут колір синій, а нам потрібно чорним залити. Тому ми клацаємо ось в цьому місці, вибираємо колір чорний. Ну, тут у нас він в списку буде. А якщо не буде, тоді ось в цьому місці його виберемо. Або тут задамо всі нулі. Натискаємо гаразд. І заповнити. От все у нас ротик получився. Тепер ніс малюємо. Вибираємо в цьому місці, ось клацаємо мишкою. Тут клацнули мишкою, всередині поставили, натиснули контрол і опустили трошки вниз. Далі знову клацаємо в цьому місці, в цьому місці. Контрол натиснули, підтягнули вгору. І вже майже у нас носик готовий. Допрацюємо його трішки. От в цьому місці клацнемо правою кнопкою миші і вставити прив'язку. Симетрично в цьому місці правою кнопкою миші клацаємо, вставити прив'язку. І нижче ось тут прив'язки вставляємо. Тепер за ці верхні прив'язки трошки зміщаємо всередину, а оці ось середні трошки ззовні. І після цього заповнити контур, заповнити, ось у нас вже є носик. Далі треба бровки намалювати.
Аналогічно робимо. Не забувайте контрол натискати для того, щоб вигнути. Так, клацнули тут, тут. Ось в цьому місці. І після цього заповнити контур. Раз, контур заповнений. Аналогічно малюємо з правої сторони і заповнюємо контур. Так, ну, все виконали. Тепер треба підписати нашу роботу. Вибираємо інструмент текст, прокручуємо вниз. І тут важливо його правильно налаштувати. Ну, от зараз у нас розмір задан шістдесят два, колір чорний, шериф Bold Italic, хоча у вас, скоріш за все, буде просто сан синів. Отак. Ну, справа в тому, що для розміру нашого зображення це шістдесят два це дуже багато. Десь давайте виберемо двадцять вісім, бо файл у нас має невеликі розміри, ця заготовка. От. І sans-serif, коли станете, натиснете пропуск і виберете sans-serif Bold Italic. Колір задамо синій. Натискаємо гаразд. І тоді ось тут в цьому місці внизу промальовуємо і пишемо своє прізвище, ім'я і через кому клас. Ну і тепер можна переключитися. Все, зменшити масштаб до ста відсотків. Подивитися, от завдання ми практично виконали, треба його зберегти. Натискаємо «Файл». Далі вибираємо «Зберегти як». І от він нам пропонує вісім три чотири заготовка. Ну, звісно, що ми повинні не вісім три чотири заготовка, а так, як було сказано в завданні, вісім три чотири, потім вказати ще восьмий А А, риска школяр, риска Іван. Ну, звісно, що ви свої внесете дані. Дивіться, що куди воно збережеться. На робочий стіл. Натискаємо «Зберегти». Далі виконати експорт. Файл. Експортувати. Тут можна просто експортувати. Він пропонує те ж саме ім'я, що і в попереднього файла. І в ту саму папку. Натискаємо «Експортувати». І тут підтверджуємо експорт. Все, завдання виконали. Тепер ці два файли, які збереглися, знаходяться у вас на робочому столі, треба надіслати вчителю своєї групи на перевірку та оцінювання. Бажаю успіхів!